Продається Гольф 7, універсал, легкосплавні диски, передні протитуманки, парктроніки. Такий гольф продається в чорному кольорі. 2015 рік, 12 тисяч, 284 пробігу, 1,6, дизель механіка. Контакти продавця є. Так, п'ятиступенева механіка. Так, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, що ж є? Круїз-контроль. Бачите? Це звичайний круїз-контроль. Ну, кого цікавий такий гольф, телефонуйте до продавця. Продається шостий гольф в білому кольорі. Легкосплавні диски, передні парктроніки, омивачі передніх фар. 2009 рік. 8300 ціна, телефончик продавця є, заміна ГРМ, 1,8 бензин. Пробіг 247 тисяч. Кого зацікавив такий автомобіль, це у нас хетчбек. Телефонуйте до продавця. Так, ще один шостий гольф. Парктроніки передні є. Легкосплавні диски є. 12 рік, 1,6 дизель. Розхід 5,5 літра на 100 км, 230 тисяч пробігу оригінал, 8750, телефончик продавця є. Інформація по автомобілю є. Зупиніть, читайте. Кого що зацікавило, телефонуйте до продавця. Продається сьомий гольф, універсал, легкосплавні диски, на 16 колеса стоять, передні протитуманки, парктроніки, адаптивний круїз. Машинка сама паркується, про що свідчать оці бокові датчики. Так, дивимося далі. А про адаптивний круїз свідчить ця штучка. Далі на 16 рік, нафарбована механіка. Пробіг має 164 тисячі, 13 700 ціна, 16-17 рік. Тут ще така інфа по машинці. Так, складні електрозеркала, рейлінги. Так, що у нас по склу? Скло мінялося у 23-му році. Це не показник All-Star. Це не показник, що скло мінялося, може бути камінчик. ТДІ.
Гольф. Покажу салон. Автохолд, двозонний клімат, п'ятиступенева механіка. Discover Pro стоїть. Складання дзеркал, повний електропакет, коротше. Ось такий сьомий гольфік можна собі придбати. Так, ще раз покажу контакти продавця. Так, контакти 13700. Так, друзі, ще один сьомий гольф стоїть, теж рестайлінговий. Парктроніки передні. Ось такий світлий колір. 20 рік, дизель 2.0, пробіг 160, 18200. 18200. Скло рідне. Але тут рідне скло, але не фокусує воно. Так, що у нас посерединці? Автохолд, а тут на автоматі, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Теж 20 рік автомобіль, 18200. Так, ще раз покажу контакти продавця. Так, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, продається сьомий гольф синій. Передні протитуманки, парктроніки, асистент автопаркування. Так. Омивачі передніх фар, 13 рік, Швейцарії, 1,4 бензин, не фарбований. Пробіг 167 тисяч, 11200. Телефончик є, інформація по автомобілю є. Сервіска, здається, це також є. Ось такий синій гарний колір. Рідне скло, те, що я бачу, шестиступенева механіка, парктроніки. Так, автохолд, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігація. Discover Media стоїть. Магнітола, датчик світла дощу, релінги. Ось такий гольф сьомий продається. Кого цікавить, телефончик є в оголошенні. 11900 ціна. Наступний екземпляр на сьомий гольф. Так, адаптивного немає, є звичайний круїз.
Омивачі передніх фар. Парктроніків також нема передніх. Така версія вже 10 999, 15 рік, пробіг 270 оригінал, 1,6 дизель. Так, дивимося, що у нас по салону. 15 рік. Так, в 24-му було поміняне скло, Главіста стоїть. Автохолд, п'ятиступенева механіка. Так, підігрів сидінь, кондиціонер. Така гірша версія, звичайне кермо на мультикермо. Ось такий гольф за 10 999. Так, сьомий гольф продається 20-го року. Без підкрасів, дизель 1,6, пробіг 193, 15 300. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте, гарний колір. Дивимося по комплектації. П'ятиступенева механіка, автохолд, навігація Android Auto можна включити. Контакти продавця є, телефонуйте, кого цікавить. Продається ось такий сьомий гольф на адаптивному круїз-контролі, асистент автопаркування є. Є Діпстронік. 14-го року автомобіль, 1,6 дизель, 213 пробігу, 12 999. Так, скло 24 було міняне, але це п'ятиступенева механіка. Так, двозонний клімат. Discover Media стоїть. На Blue Motion двигун. Ні, не потрібно. Ні. Такий сірому кольору продається 6-7 гольф. Рестайлінг. Чорні легкосплавні диски, 20 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 12 200. Так, по салону що у нас? Так, кондиціонер. І звичайно магнітола без навігації. Автохолд.
Такий сьомий гольфік за 12 200 2020 року. Пробіг 225 тисяч. Продається ще такий сьомий гольф. На передніх парктроніках, протитуманки, легкосплавні диски, універсал, релінги. Механіка, 16 рік. 15 рік, 10 800, 260 пробігу. Телефончик продавця є. Кого цікавить, телефонуйте. Не адаптивний круїз, а звичайний круїз-контроль. Немає діпстроніка. Сьомий гольф синій. На передніх парктроніках, протитуманки, асистент автопарковки є. Є у нас датчик, автомат коробка, адаптивний круїз-контроль, є діпстронік, складні електродзеркала, автомат далі так, 216 пробігу, 15 рік, автомат, 13 500 торг, телефончик є, світлий салон. Покажу зараз вам салон, комплектація хороша, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігація, Discover Media стоїть, повний електропакет, адаптивний круїз, автохолд, асистент автопарковки, автомат. Ось такий автомобіль, 13 500, 216 пробігу, Гольф 7.